Це відео облетіло соцмережі та всі месенджери третього березня двадцять другого. У цей день російські бомбардувальники скидають авіабомби на житловий масив у центрі нашого міста. Замість одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого поверха у сімнадцятиповерхівки по вулиці Чорновола з'являється величезна діра внаслідок влучання авіабомби. Минув рік і про колишні руйнування зовні нагадує небагато. Роботи з відновлення багатоповерхівки коштом міського бюджету підрядник розпочав у серпні двадцять другого.
Спочатку по даному будинку було замовлено експертне обстеження. По результату експертного обстеження потім уже проєктні організації виконували розробку проєктної документації на аварійно-відновлювальні роботи будинку.
Враховуючи складність відновлення будинку по вулиці Чорновола, експертні організації декілька разів проводили експертизу, аби повністю зафіксувати усі порушення конструкції. У процесі розборів каміння та залишків колись придатних до життя квартир виявлялися нові тріщини.
Аварійно-відновлювальні роботи передбачають собою відновлення конструктиву будинку. Це відновлення всіх несучих частин. Це стіни, перекриття, внутрішні, зовнішні стіни. Крім того, в квартирах, які зазнали пошкоджень або руйнувань, було встановлено вікна, вхідні двері, відновлено міжкімнатні перегородки і виконується заведення всіх інженерних мереж.
За період з серпня двадцять другого по червень двадцять третього коштом міста підрядник встиг відновити три поверхи, в яких було пряме влучання.
Враховуючи, що будинок монолітно-каркасний, тому тут несучі пілони, несучі стіни відновлені, всі стіни зовнішні, внутрішні по квартирах, встановлені людям вікна, двері.
До однієї з квартир працівники отримали доступ нещодавно, там зруйновані вентиляційні канали і міжкімнатні перегородки. Тому було прийнято рішення відновити в цій квартирі те, що зруйновано. Також заступник начальника Ж К Г зазначив, що з комунікації в цьому будинку вже підключене електропостачання, та не у всіх квартирах, адже обленерго проводить повірку лічильників, а це не швидкий процес.
Підрядною організацією в рамках проєкту, як я казав, будуть виконані вводи в квартири інженерних мереж. Це водопостачання, це електропостачання. Якщо зруйнована каналізація, то будуть замінені або відремонтовані стояки. І враховуючи, що в даному будинку індивідуальне опалення, буде встановлені електрокотли, прилади опалення та виконана розводка по квартирі.
Зараз у будинку по вулиці Чорновола аварійно-відновлювальні роботи на завершальному етапі. Роботи триватимуть ще півтора місяці. У мешканців цієї багатоповерхівки є деякі зауваження до Ж К Г, тому проводять зустріч, аби уточнити можливі зміни. На ремонт будинку по вулиці Чорновола міста витратило п'ятнадцять мільйонів і чотириста тисяч гривень. Переважну більшість пошкоджених росіянами багатоквартирних будинків вже відновили міським коштом. Мова про близько півтори сотні з прямим влучанням і понад сім сотень внаслідок вибухової хвилі. Роботи на шести найважчих об'єктах ще тривають.